Вітаю! Як виграти суд з компанією ТОВ «ДЕБТФОРТ Україна»? Відсутність доказів, недоліки позовної заяви, а також оперативність дій боржника – це три кити, на які гарантується і ґрунтується ваш успіх в справах з даною компанією. Варто відзначити, що дана компанія є колекторською компанією, вони скуповують борги у інших організацій, МФО, банків. Зокрема, наразі дуже багато скуповують кредитів у АТ «Сенсбанк», це колишній банк Альфа-Банк, ну і, звісно, у інших банків та МФО. Обов'язково треба звертатися до адвоката, обов'язково треба готувати та подавати відзив. Якщо ви не подасте відзиву, то ваші шанси на перемогу істотно зменшуються. Оскільки ТОВ «ДЕБТФОРТ Україна» – це компанія, яка скуповує борги, то дуже часто в них нема доказів видачі кредитних коштів і дуже часто в них нема оригіналів договору. Задача адвоката в такому процесі з цією компанією – це витребувати всі ці документи та перевірити їх, перевірити на предмет повноти всіх доказів справи. Також непоодинокі випадки того, коли ви можете самі ініціювати суд з компанією ТОВ «ДЕБТФОРТ Україна». В яких же це може бути випадках? Це, зокрема, в випадках, коли дана компанія вчинила виконавчий напис нотаріуса. Наразі, звісно, їх вже заборонено робити на договорах, не укладених в нотаріальній формі, але лишилося дуже багато старих виконавчих написів, які були вчинені до змін в законодавстві, вони вчинялися на договорах, укладених в простій письмовій формі. І наразі ці виконавчі написи можна оскаржити. Тобто, якщо у вас є виконавчий напис, стороною якого є ТОВ «ДЕБТФОРТ Україна», тобто дана компанія його вчинила, то цей виконавчий напис можна оскаржити. І, звісно, треба в будь-якій справі готувати та подавати відзив на позовну заяву, тому що тільки подання відзиву, складеного кредитним адвокатом з посиланням на всі норми права та обставини вашої конкретної справи, це запорука успіху. Якщо ви маєте якісь питання стосовно кредитів, маєте спір з цією компанією або з іншими, звертайтеся до нашої компанії, і ми вам обов'язково допоможемо. А також підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб отримувати і надалі багато корисних порад від практикуючих адвокатів.